Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні в нас в студії нумеролог Владислав Грицай. Доброго дня, Владислав!
Вітаю, вітаю.
Владиславе, сьогодні хочеться поговорити про те, як же цифри впливають на долю людини і чи можна якось змінити завдяки нумерології цю долю, якщо вже от є певна визначена дата народження, тому що у кожної людини це стала цифра.
Угу. Ну, дивись, перше, що слід сказати, що не так багато людей, у яких доля визначена. Тобто, якщо ми візьмемо за сто відсотків долю, за сто відсотків всіх людей, то приблизно лише три-п'ять відсотків це люди, у яких доля ем, вже чітко визначена і її, її ніяк не можна змінити. Більше того, серед цих там три-п'ять відсотків, відсотків сімдесят це діти, які або народжуються мертвими, або не доживають до року. Тобто оце з точки зору родових зв'язків, з точки зору родових законів, дуже часто діти беруть ненародження або там ті, що не доживають до року, вони беруть на себе певні борги роду і таким чином зі своєю смертю підчищають. Ну, це така дуже така тема цікава, вона неприємна, однак це слід також на це вважати. Так ось, всі інші, тобто ми говоримо про дев'яносто п'ять-дев'яносто сім відсотків, це люди, у яких є свобода вибору. Це означає, що, звісно, ми маємо певний такий природній набор, такі заводські налаштування, з яким ми народжуємося. Однак, народжений генієм не обов'язково стане генієм, якщо він не буде розвивати. Ми всі так чи інакше народжуємося і маємо деякі питання, які ми маємо пройти. Тобто, чи прокачати свій характер, чи прокачати свою енергію, чи зрозуміти, хто ми є, тобто пройти оцей, цей етап ідентифікації. Так? Тому, насправді, ми можемо змінювати свою долю, однак для цього слід розуміти свої задачі на рівні душі, свої задачі на рівні роду, задачі на рівні тієї соціальної групи, до якої людина належить, соціальні задачі країни, міста і таке інше. Тобто, маючи оцей базовий набір знань про себе, людина вже може його коригувати. Людина може вже розвиватися в тих напрямках, тим шляхом, який слід десь там підтягнути або якось прокачати.
А також ми дуже часто чуємо таке поняття, як число, число людини.
Угу.
Як же ж воно визначається і як можна, опираючись на це число, визначити якби свої цілі, свої місії і напрямки, вектори розвитку?
Угу. Ну, дивись, насправді дуже багато є різних шкіл, і вони всі відповідають тим чи іншим якостям, вони всі дають інформацію про людину. Однак, якщо ми так просумуємо і візьмемо найбільш зрозумілі, найбільш працюючі техніки, то це число душі та число життєвого шляху. Зараз я розповім, це дуже просто насправді, як це можна порахувати. Можемо на, на прикладі твоєї дати, якщо ти не проти, супер.
Будь ласка, я тільки за.
Супер. Тоді дивись так, скажи спочатку число дня народження.
Число дня народження п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Супер, супер. Дивись. Число дня народження – це є число душі. Що це означає? Число дня демонструє нам те, які задачі по душі ми прийшли реалізовувати. Якщо ми беремо, наприклад, ведичну нумерологію, то там взагалі саме числу дня приділяється найбільша увага. Це і зрозуміло, бо число душі – це ті наші внутрішні мотиви, які нас спонукають робити ті чи інші речі повсякденні. Тобто ми по числу душі – це те, як нас бачать. Тобто саме, там, там, звісно, є різні прорахунки, я зараз дам найбільш простий. Для того, щоб прорахувати число душі, нам слід е, сумувати два числа, якщо це там п'ятнадцять, як в твоєму випадку, до одного, це буде шістка.
шість.
І е, таким чином ми отримуємо одне з чисел душі один, два, три і так далі до дев'яти. І число душі показує, як ми будемо діяти у повсякденному житті. Показує те, як нас бачать інші люди, показує те, яким чином ми поводимо себе, ну, так чи інакше, взаємодіючи з іншими людьми, або як ми досягаємо своїх цілей. Тобто це наша поведінка. Причому число душі показує те, що в нас є від народження. Тобто дуже часто, коли ми аналізуємо людину, то особливо до тридцяти років, то число душі має показник, якби перша зустріч, перший погляд на людину, перший конект, який відбувається у нас з людиною, частіше всього відбувається якраз за числом душі. Тобто ти шістка. Що таке шістка? Це бажання побачити гармонію у всьому, бажання балансу, бажання проявляти цю любов до всього. Якщо ми говоримо про п'ятнадцятку, то це дуже сильний такий темперамент. Це те, що ем, приваблює до себе, тобто це така сексуальність, це енергія, яка демонструє готовність до об'єднання, це е, сімейність. Тобто шістка – це, якщо ми говоримо тим більше про астрологію, то це Венера, тобто це всі жіноча ця енергія. Тобто перший е, Перша така думка про тебе йде про по шістці.
Угу.
Далі ти вже згадувала, є так зване число життєвого шляху або число долі. І так, і так вірно, просто в різних школах воно може називатися трішечки по-різному. Я е, полюбляю називати це число коридор, коридор долі. Чому коридор долі? Бо е, ця е, цифра, цей показник дає нам розуміння, за яким архетипом людина будує своє життя, за яким архетипом людина створює себе. Бо якщо число душі демонструє поведінку, то число життєвого шляху демонструє е, цінності людини. Як це прорахувати? Також дуже просто. Давай вже підемо за твоїм прикладом. Скажи повністю дату народження.
п'ятнадцяте нуль четверте тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий.
п'ятнадцяте четверте вісімдесят чотири. Супер. Для того, щоб прорахувати число життєвого шляху, нам потрібно скласти всі числа. Тобто один плюс п'ять плюс один плюс один плюс дев'ять плюс вісім плюс чотири. Тобто всі числа, це числовий ряд. Давай порахуємо. Це буде п'ять, шість, десять, двадцять вісім, тридцять два. Давай ще раз перепровіримо.
Правильно, п'ятірка. Я тобі <laughs> трошки спрощу.
П'ятірка. Добре, ну я просто це професійно, я завжди перераховую двічі, щоб не поми-, не помилитись.
<laughs> Ага.
Бо насправді, коли дуже багато працюєш, часто такі, знаєш, якраз на це не звертаєш уваги.
Угу.
Ага, прорахував швидесенько, ні, треба <laughs> перевірити обов'язково. Ти п'ятірка, клас. П'ятірка якраз демонструє твої цінності. І тут дивись, яка цікава річ, що шістка з п'ятіркою, вони, вони трішки одне одному протиреч-, протирічать.
Угу.
Чому? П'ятірка – це постійний рух. П'ятірка – це свобода, п'ятірка – це постійне бажання новизни, мандрівок, постійне вивча-, навчання чомусь новому та навчання других. Тобто це архетип вчитель-учень постійно. П'ятірка – це е, така жага до знань, причому до нових знань, до знань, які е, є е, новаторськими, до знань, які технологічно ще інші навіть не використовують або про них не знають. П'ятірка, вона завжди намагається вийти за рамки загально прийнятих якихось правил. П'ятірка, вона йде після четвірки. Якщо четвірка – це квадрат, який е, якимось чином е, людей обмежує, то п'ятірка, вона намагається завжди сказати, оці ваші правила, вони не працюють. Оці ваші правила, вони вже застарілі, давайте робити все по-новому. І е, твоя п'ятірка – це твої цінності. І е, цінності твої, е, з огляду на це, це е, свобода, знання, навчання, наставництво, новизна, а, Ти дуже любиш вивчати все через практику.
Угу.
Тобто п'ятірка – це не про таке глибинне занурення. П'ятірка, вона швидесенько, давай там, давай там, давай там, давай там. Тобто поки є інтерес до чогось, і це стосується відносин, це стосується роботи, це стосується, в принципі, будь-якої сфери. Поки є оцей інтерес, це буде тебе вмикати, це буде тебе якось заохочувати. Коли цей інтерес зникає, все, до побачення, ну, не інтересно, ребяточки. І от, тобто, оця твоя п'ятірка – це твої цінності. Тобто, якщо ми говоримо про чоловіків в твоєму житті, то дуже цікава річ виходить. Вони спочатку ведуться на твою шістку, думають, ой, яка вона жіночна, яка вона прикольна, яка вона цікавенька, а потім стикаються з твоєю п'ятіркою і не можуть зрозуміти, господі, що це происходить? Ну, тобто, і, і, і виходить, що число, <laughs> так, і виходить, що число душі, воно показує твою обгортку, тобто вони бачать твою поведінку.
Саме так і є.
Однак за цією поведінкою стоїть оця система цінностей, а система цінностей в тебе йде по числу життєвого шляху по п'ятірці.
Угу. Надзвичайно цікаво. Я нагадаю, що якщо вам також цікаво прорахувати е, свою цифру своєї долі, цифру своєї душі, контакти майстра будуть в описі цього відео. Владислава, і ще таке цікаве питання, тому що дуже багато глядачів його запитували, і думаю, що ви, що ви вже відповідали на нього. Це те, коли ми дуже часто дивимось на годинник і бачимо ідентичні цифри. дванадцять, дванадцять, двадцять два, двадцять два, п'ятнадцять, п'ятнадцять. Є в цьому яка, ну, якась символіка, якийсь символізм і якісь там ознаки чогось? Чи це просто випадковість?
Класне питання. Насправді його дуже часто задають, бо е, насправді це така мова янголів. Насправді є навіть такий напрямок нумерології, як янгельська нумерологія. Янгельська нумерологія, вона говорить про те, що вищі сили, наші покровителі, наші захисники, ангели, архангели, там ріти, таке інше. У всіх це буде, ну, різні якісь істоти чи різні, різні енергії. Однак ми говоримо про те, що коли ми починаємо бачити однакові числа, з нами говорять янголи. Тобто простір, вищі сили демонструють нам той шлях, той напрямок, яким ми маємо керуватися. І, звісно, що різні числа, вони трішечки про різне. Тобто, наприклад, коли ми бачимо одинадцятки або двадцять два, частіше за все це про те, що ваше життя або вже прийшов вчитель, або ви на шляху до вчителювання і на шляху до вивчення нових знань. Якщо люди бачать, наприклад, там десять або двадцять один, дуже часто це означає, що попереду якийсь переїзд і е, тією можливістю слід скористатися. Якщо ви бачите двійки або четвірки, частіше за все це про те, що в вашому просторі є люди, які або забирають енергію з вами, або вам слід переглянути ті відносини і е, ті домовленості, в яких ви знаходитесь, чи, чи то з партнером, чи то з партнером по роботі і таке інше. Тобто кожні числа, вони трішечки про різне. У мене є на каналі якраз більш такі розшифровки більш детальні. Однак, що слід говорити, що слід зазначити, це те, що коли ми починаємо бачити такі числа, значить простір нам дає чітку підказку. Бо насправді таких чисел багато. Однак, коли ми на підсвідомості концентруємось на якісь символи, це означає, що ці символи нас ведуть. І ми або заплутались в даний період свого життя, або ж ми самі того дуже часто не усвідомлюючи, ми запустили цей сигнал, можливо, в молитві, можливо, в якомусь такому емоційному стані ми сказали: Боже, або там Янголи, або Рід, допоможи, покажи, куди мені йти. Дай мені е, символ, дай мені підказку, що має статися, або що мені робити з цим, або е, там з цією ситуацією. І ми починаємо бачити ці символи, які дають нам якраз ту підказку. Тому е, саме що простіше можна зробити, Дорін Вірчі, янгельська нумерологія, це можна знайти навіть там прогуглити, там, чи подивитись у мене на каналі, я про це розповідаю. Тобто, бо зараз немає сенсу розповідати про все, це дуже довга, довга буде відповідь.
Угу, звичайно.
Однак слід сказати, що це завжди числа, які відносяться до однієї групи, і чи то вам слід звернути увагу на здоров'я, чи то слід розібратися у відносинах, чи ви скоро можете приїхати, чи ще щось. Тобто ці числа, вони зазвичай відносяться до однієї групи, і ця група вам якраз, група чисел, вона вам дає підказку, що ви маєте зробити саме в даний період свого життя.
Я хочу також сказати нашим глядачам, якщо вам цікава нумерологія, якщо вам цікаво знати більше про цифри, числа, обов'язково підписуйтесь на канал Владислава Грицая, посилання на який буде також в описі цього відео. І останнє питання на сьогодні. Чи кожен може навчатися нумерології?
Ой, класне питання. Дивись, є три напрямки езотерики. Є езотерика наукова, є езотерика ритуальна, є мантична. Зараз я розповім. Тобто ритуальна – це, наприклад, шаманізм, це ритуали. І щодо неї, нею займатися може, ну, далеко не кожен. Тобто має бути доступ або чи на рівні роду, або чи на рівні душі. Тобто людина має це вміти. Тобто, скажімо так, має Має бути доступ, щоб це не нашкодило людині. Мантична – це, наприклад, таро. Таро, насправді, також не всім можна займатися. Так, можливо, таро використовувати як метафоричні карти, тобто як підказки, так, це, ну, нормально. Однак мантично, тобто робити розклади, якось м, працювати з майбутнім, це також можливо не кожному робити, бо багатьом це може нашкодити. Знову це потрібно аналізувати, чи є доступ, чи на рівні, знову ж таки, душі, або на рівні роду. І є наукова, наукова езотерика, це астрологія, нумерологія, хірологія, не хіромантія мантична, а хірологія, тобто коли ми просто вивчаємо лінії на руці. І цим можна займатися кожному, в цьому не є проблема, бо там і астрологія, і нумерологія, і хірологія, вони вибудовані на певних принципах, вибудовані на певних ем, правилах. Тобто це по факту научний такий зрозумілий підхід. І нумерологією можна займатися кожному. Звісно, що хтось по-різному, точніше так, різні люди будуть по-різному її сприймати. Для когось вона буде проходити у формі картинок, хтось буде розуміти це в формі формул, хтось буде розуміти на енергетичному рівні. Однак всі ці рівні, вони допустимі, всі ці рівні, вони е, можуть бути ефективними. І людина, в принципі, маючи базу, маючи зрозумілу таку енергію, вона може дуже класно в цьому реалізувати. До речі, не можна скористатися можливістю. дев'ятого квітня в мене стартує е, наступний потік з нумерології, практичної нумерології, грані особистості перша ступінь. Тобто всіх запрошую приєднатись, буде дуже круто. Там не тільки про нумерологію, однак три місяці ми вивчаємо таку обширну інформацію, і нумерологія, звісно, є базою в ній.
Владиславе, ми обов'язково дамо посилання на цей ваш потік також в описі відео. Тож, якщо ви хочете навчатися нумерології саме, ну, я би сказала, найкращого майстра Владислава Грицая, опис на потік буде також в цьому відео.
Дякую.
Владиславе, надзвичайно вдячні, що завітали до нас в студію, поділилися е, такою цінною інформацією.
Дякую вам.
Тож, до зустрічі!